Четверта влада – так визначають мас-медіа та їх вплив у суспільстві. Стверджується, що журналісти є зв'язком між громадськістю і політикумом. У всі часи вони домагалися не тільки довіри народу, а й дієвості від влади. Першою, другою і третьою гілкою влади є відповідно законодавча, виконавча та судова. Щоразу у проєкті «Четверта влада» говоритимемо на тему, яка наразі є важливою для суспільства.
Вітаю в студії 21 каналу. В ефірі програма «Четверта влада». І у нас знову незвичний формат, знову формат діалогу. І сьогодні у нас в гостях в студії Ігор Богданович Перегінець, заступник міністра охорони здоров'я України. Вітаю в студії.
Добрий день.
І спочатку розкажіть нам, з чим пов'язаний ваш візит. Я знаю, що ви приїхали в місті разом із міністром охорони здоров'я. Яка головна мета приїзду в Закарпаття, будь ласка.
Основною метою візиту в Закарпаття <clears throat> є почати такий тур по країні у відповідності до початої програми імунізації проти поліомієліту. А ми вирішили почати з Закарпаття і рухатися на схід. Тобто ми просто відвідуємо області України з тим, щоб побачити, яка ситуація на місцях, як починається імунізація проти поліомієліту, поспілкуватися з фахівцями, отримати якісь відгуки, почути проблеми, які ми можемо спільно вирішити, таким чином підтримати країну у цьому процесі імунізації.
Тобто це є така поїздка більше моніторингова для початку, чи це вже є старт якоїсь вакцинації? Тобто ви вже привезли щось, якісь конкретні матеріали, буде якась інформаційна кампанія, чи ви поки що моніторите поле, а потім вже починається кампанія, як вона буде відбуватися?
Процес імунізації вже розпочався з понеділка. Формально запущена програма імунізації, перший тур імунізації, який буде тривати 3 тижні. Вакцина є вже в закладах охорони здоров'я, це ми сьогодні побачили. Потрібно приходити в свої поліклініки з дітьми і вакцинуватися. Так само є інформаційні матеріали, будуть цього тижня довозитися вже, які нам допомогли розробити партнери з дитячого фонду ЮНІСЕФ. І насправді це не є моніторингова місія, ми не хотіли б її таким чином позиціонувати. Це візит, щоб спільно з керівництвом області, з медичною спільнотою подивитися на ситуацію, зрозуміти, яким темпом ми можемо рухатися, яка допомога додатково потрібна регіону, з тим, щоб швидко провести перший тур імунізації.
Я так зрозумів, що ви тільки сьогодні прилетіли, так?
Ми прилетіли вчора пізно ввечері.
А вчора ви вже робили якісь зустрічі із нашим керівництвом або із лікарем? Тобто ви вже знаєте приблизно ситуацію, яка тут?
Так, звичайно, ми вже відвідали дві поліклініки, поспілкувалися з лікарями, також мали зустріч дуже продуктивну з заступником губернатора. Так що так, ми вже встигли попрацювати досить плідно.
Тобто ви знаєте, ви можете вже сказати якусь оцінку роботи нашим фахівцям, там, таку попередню, скажімо так.
Ну, я мушу сказати наступне, що насправді система епіднагляду в Закарпатті спрацювала на відмінно. Коли було виявлені два випадки вірусу вакциноспорідного вірусу поліомієліту. Тобто закарпатські фахівці зробили величезну послугу країні, коли вчасно виявили циркуляцію вірусу, і в результаті чого було можливо розроблена національна програма імунізації по поліомієліту, і ми отримали раніше вакцину від поліомієліту. Тому в тому контексті ще раз хочу підкреслити, що система епіднагляду спрацювала в Закарпатті, вона дала інформацію. Ми впевнені, відповідно до тих даних, які отримані по типу вірусу, що ця циркуляція відбувається в більшості регіонів країни. За даними фахівців Американського центру контролю за захворюваннями, які провели аналіз геному, а так вірусу, можна сказати, що циркуляція відбувається щонайменше вже 2 роки. Тому, знову ж таки, експерти Закарпаття зробили велику послугу країні, яка має тепер вчасно реагувати на ситуацію і проводити вакцинацію.
Тобто це було рівно місяць тому, я знаю, в середині вересня це сталося, але тоді була трошки конфліктна ситуація, і якраз ми так само зустрічалися тоді в студії. І я сказав, що можливо цей випадок такий скандальний, ну, скажімо так, в лапках прославив Закарпаття, але буде якраз поштовхом, позитивним поштовхом для того, щоб нарешті уряд звернув увагу на те, що потрібно вакцинувати. І все-таки тоді були якісь такі певні протиріччя, тому що наші медики місцеві, вони говорили, що не йде мова про спалах. Тим не менше, і охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я і представник бюро ВОЗ оголосило, що це є спалах, і ситуація мало не критична, тобто було дуже багато шуму на рахунок цього. І було якесь рішення якоїсь Женевської лабораторії. Що це за лабораторія? Яка...
Ви абсолютно праві. Знаєте, в будь-якій ситуації кризовій треба шукати можливості для розвитку, так і росту. А в даному випадку, коли мова йде про поліомієліт, виключно, так, про хворобу, яка стоїть на межі ліквідації в європейському регіоні, ставлення до цієї захворювання є особливе в контексті регіональної безпеки, в контексті глобального сфери охорони здоров'я. Тому щодо поліомієліту Всесвітня організація охорони здоров'я має особливі вимоги і особливі визначення, що таке спалах, як на нього реагувати, так? Які не мають відповідності, на жаль, у наших національних нормах і стандартах, які ми зараз приводимо відповідно з міжнародними. Тому, коли Всесвітня організація охорони здоров'я за результатами аналізу сказала, що на фоні цих двох, в результаті цих двох випадків мова йде про спалах, мова йшла про нові міжнародні стандарти, які Україна прийняла і погодила, і останнє оновлення цих стандартів було в лютому 2015 році.
Знову ж таки, ви праві в тому сенсі, що, і я підкреслюю, Закарпаття зробило велику послугу Україні, виявивши, надавши матеріали в лабораторію, референс-лабораторію Всесвітньої організації охорони здоров'я, через Національну лабораторію в Києві, які проаналізували ці віруси і дали по них результати. Тепер ми можемо знати, що ми маємо справу, як на це реагувати, і міжнародні партнери на цьому допомагають. Якщо цього вірусу би не було виявлено зараз за допомогою фахівців Закарпаття, ми могли би очікувати в якійсь перспективі набагато більш серйозніші проблеми в регіонах України в набагато більш ширшому масштабі. Тобто зусиллями закарпатських фахівців по нагляду ми попередили набагато більш масштабніші наслідки, і ми зараз говоримо про те, що ми абсолютно <clears throat> готові до того, щоб запровадити програму імунізації. У нас є 100% потреби у вакцинах, вона доставлена, вона використовується, ми ситуацію під контролем.
Наразі хотів запитати, на той момент, коли стався в нас так званий спалах, скажімо так, поліомієліту, коли була ця ситуація, ми запрошували гостей в студію, і вони сказали, що на той момент було 14% щеплень всього зроблено від поліомієліту.
Абсолютно точно.
Хіба це не є катастрофою? Я знаю, що один із відомих таких лікарів, не буду назвати його прізвище, він сказав, що в таких випадках взагалі має збиратися Рада нацбезпеки, щоб приймати якісь рішення, тому що це дуже небезпечна ситуація по країні. Яка зараз ситуація? Чи покращилася ситуація?
Абсолютно ви праві в тому, що рівень вакцинації супроти поліомієліту за останні кілька років критично знизиться в силу того, що планування, закупівля і постачання вакцини є абсолютно неадекватним і недостатньо. Зараз ми з цим працюємо, щоб з наступного року почати планувати закупати вакцини на кілька років наперед, щоб не було перебою. І, власне, низьке охоплення вакцинацією по країні привело до того, що в нас циркулює вірус, циркуляцію якого треба зупинити. У нас зараз 100% є необхідних вакцин для профілактики поліомієліту у всіх регіонах країни, в тому числі Закарпаття.
На цей час найгірша ситуація так і залишається в Закарпатті, чи вже якби рівномірно всі ці вакцини? Оця кампанія почалася рівномірно по всім регіонам і вже почалася така масова вакцинація. Чи не була?
Дивіться, ситуація в Закарпатті не була ніколи не гіршою. Не можна трактувати, що ситуація в Закарпатті інші регіони.
Угу. Тобто в інших регіонах так само було, так?
Увага до Закарпаття прикута тільки тому, що, знову ж таки, медики Закарпаття вчасно виявили вірус.
Виявили. Угу.
Всі регіони є в однакових позиціях стосовно отримання вакцини. Всі регіони отримали 100% необхідну кількість вакцини. Всі регіони почали програму імунізації. Райони отримали, я знаю, в Закарпатті вакцину. Тобто вона є доступна. Медики, медсестри контактують з сім'ї, вони приходять на поліклініки, отримують високоякісну, безпечну вакцину, і всі регіони України покриті. Вирізняти тут регіонів ми в даному контексті не будемо. Ми відвідуємо по максимуму за короткий період часу всі регіони, подивимося, як ситуація на місцях, чого не вистачає, яка додаткова допомога необхідна.
Скажіть, будь ласка, а чому виникла ця, ви як чиновник від медицини, чому виникла оця ситуація, що в нас не була така катастрофічна ситуація з вакцинами? Де ж поділися ці Була якась неправильна діяльність в міністерстві чи в уряді? Чи...
Ви знаєте, ситуація з вакцинацією почала і проблеми в програмі імунізації почалася приблизно з 2008 року, коли була зірвана програма імунізації проти кору, коли також була дуже серйозна в системі охорони здоров'я проблема з захворюваністю на кір, і була почата програма імунізації, яка була зірвана, яка була абсолютно маніпулятивно презентована для широкої громадськості. В результаті рівень довіри до програми імунізації був знижений. Ви пам'ятаєте, у 2008 році у нас також була перша хвиля економічної кризи, коли була девальвація національної гривні, тобто комбінація недостатності ресурсів, низька довіра населення, не 100% забезпечення вакцинами нас по кожного року ставало достатньо проблемним, і в результаті ми прийшли до ситуації, коли охоплення вакцинацією по тих захворюваннях, які керуються вакцинами, є достатньо критичним. А плюс система закупівель, яка кожного року закупляє вакцину, вона для вакцин в випадку з вакцинами є неправильною. Всі країни, цивілізовані країни світу закупляють на довготермінову перспективу, на 3-5 років, з тим, щоб виробник, а це достатньо трудоємкий процес виробництва вакцин, знав, для кого він виробляє, в якій кількості. Тому, щоб виправити ситуацію, ми якраз в першу чергу міняємо систему планування і закупівель вакцин. У нас достатньо ресурсів буде з державного бюджету, щоб наступного року задовольнити потребу 100% вакцин.
Зрозуміло. Я думаю, що вам варто пояснити, оця кампанія, кого вона буде охоплювати, тобто кого заплановано в результаті цієї кампанії, яких дітей, якого віку і так далі.
Значить, програма імунізації проти поліомієліту буде включати 3 тури. Перший тур вже почався, він буде тривати 3 тижні. Всі діти віком від 2 місяців до 6 років повинні бути вакциновані. А потім з місячною перервою буде другий і третій тур. Так. Ті діти, які взагалі не мали жодного щеплення проти поліомієліту, повинні отримати першу вакцину через ін'єкцію, це і вакцина ІПВ, тобто укол.
Угу.
А діти, які мали хоча б одну вакцину проти поліомієліту, будуть отримати у першому турі оральну поліовакцину, це 2 крапельки.
Угу. І оці вакцини, ще один скандал, ви напевно, в курсі, та? Стаття в дзеркало.
Як ніхто інакше.
<laughs> Стаття в «Дзеркало тижня» нашуміла, яка розповідала про те, що була закуплена за державні кошти канадська вакцина, яка потім була розморожена, а потім виявилося, що її знову не можна вже заморозити, тобто вона втрачає свою здійсність. Яку вакцину привезли зараз в регіони? Чи є вона безпечна, ця вакцина, чи можуть спокійно вакцинуватися люди?
Так, стаття, на яку ви посилаєтеся, на жаль, в досить поважному виданні, мене дуже серйозно стурбувала в тому сенсі, що вона базувалася на абсолютно неперевіреній, нефаховій інформації з нефахового джерела, який Метою якої була абсолютна дискредитація не тільки вакцинації, а взагалі міністерства і прагнення міністерства залучити міжнародні організації до закупівель. Тобто ситуацію з вакциною використали, щоб підірвати довіру до міжнародних інституцій, в тому числі, щоб не дозволити міністерству передати закупівлі на міжнародний рівень. Тобто, щоб ми недооцінювали ситуацію з цим маніпуляцією. Вакцина не за державний бюджет закупалася, вакцина надана в якості гуманітарної допомоги, закуплена за кошти уряду Канади і надана дитячим фондом ЮНІСЕФ і Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вакцина ОПВ виробництва Sanofi Pasteur, яка була доставлена в Україну в середині травня, була поміщена на зберігання на державне підприємство «Укрвакцина» при температурі мінус 20 градусів, що відповідає інструкції, з якої прийшла вакцина. Ця практика застосовувалася в Україні всі попередні роки. Вакцина ОПВ найбільш стабільна до температурних коливань, замороження особливо зі всіх вакцин. Раніше в Україні багато років використовувалася російська вакцина виробництва заводу російського, яка заморожувалася як на центральних складах, так і в регіонах багато разів.
Ну, ми зараз відмовились від неї, так? Від російської.
А ми зараз не використовуємо, тому що вона не має сертифікатів доброї виробничої практики, у нас є ця французька вакцина. Тобто питання, так би мовити, заморожування або поміщення вакцини ОПВ мінус 20 не має під собою ніякого професійного, ні експертного сенсу. Вакцина стабільна, якісна і вона зберігається на складах до сих пір. Хочу зазначити, що ця вакцина, яка зараз є в Закарпатті, це другий транш доставки вакцини ОПВ, яка прийшла в Україну 3 тижні тому. Вона не поміщалася в температуру мінус 20, вона була доставлена зі збереженням холодового ланцюгу, так званого, при температурі 2,8, і відразу була доставлена в регіони. Це не є в даному випадку в Закарпатті, в тому числі, не є ця вакцина, з якою пов'язані всі спекуляції. Ця вакцина, стосовно якої були всі спекуляції, вона далі зберігається на складах Укрвакцини. Вона є, знову ж таки, за даними ВОЗ, ЮНІСЕФ і самого виробника, який надіслав нам 2 окремих листи, безпечною, якісною і готовою до застосування. Але, щоб уникнути будь-яких інших спекуляцій на цю тему, міністерством було прийнято рішення направити зразки цієї вакцини для додаткового лабораторного аналізу з тим, щоб раз і назавжди поставити крапку в цій історії. Хоча, знову ж таки, хочу підкреслити, ми як професіонали і організації, які надали цю вакцину, на 100% переконані, що вакцина доставлялася правильно, зберігалася правильно, вона безпечна і ефективна.
Дякую. І ще такі уточнюючі питання. Ми говоримо зараз про інактивовану вакцину, про оральну, так?
Ні, оральна якраз жива вакцина, інактивована – це ця, яка колиться.
Оця кампанія, що буде проводитися по вакцинації, це мова йде не про таку вакцину?
Не про оральну, типу, частина так, частина так.
Ну, я вже казав, що частина так, частина так. А для дітей, які не мали жодної вакцини до цього моменту, буде спочатку даватися ін'єкція, після 2 тижнів вони будуть вакциновані оральною вакциною.
Ін'єкція.
У тих дітей, які були в вакцинації до того, будуть починатися з оральної вакцини. Це таке рішення національним експертом прийнято для того, щоб нівелювати будь-яку можливість виникнення вакциноасоційованого поліомієліту, який виникає надзвичайно рідко, один випадок на 2 мільйони може бути, але навіть цей випадок ми хочемо не допустити, тому буде застосовуватися і ін'єктована поліовакцина.
Зрозуміло, а наскільки мені відомо, Європа давно відмовилася вже від оральних вакцин, і там, коли Україна перейде повністю вже на ін'єкційні вакцини від поліомієліту.
Питання не зовсім коректно поставлено, тому що Європа не відмовилася. Європа пройшла етап, після якого оральна поліовакцина не є необхідною. Оральна поліовакцина, жива поліовакцина є важливою в країнах, де все ще виявляється вірус поліомієліту в зовнішньому середовищі, циркуляція. Ця циркуляція виявляється за допомогою забору зразків зовнішнього середовища, наприклад, стічних вод, так, які можуть виявити, що через випорожнення дітей потрапляє поліовірус. Це значить, що недостатньо імунітету. Країни Європи або високорозвинуті країни перейшли на використання інактивованої поліовакцини тільки тоді, коли вони зрозуміли, що в їхньому середовищі немає більше циркуляції поліовірусу і немає необхідності використовувати оральну поліовакцину. Країни, які мають циркуляцію в середовищі, використовують оральну поліовакцину. В нашому випадку до 2006 року у нас застосовувалася виключно оральна поліовакцина, з 2006 ми почали застосовувати інактивовану поліовакцину. Як тільки ми пройдемо етап і буде зрозуміло, що у нас немає циркуляції вірусу поліомієліту в середовищі, ми будемо застосовувати виключно інактивовану поліовакцину. Тобто це не є коректно сказати, що хтось відмовився через те, що вона має якісь не такі властивості. Абсолютно ні. Країни перейшли до використання виключно інактивованої поліовакцини тільки після того, як середовище було достатньо безпечним, щоб не використовувати оральну поліовакцину.
Тобто немає циркуляції, вже немає необхідності.
Абсолютно точно. Так само, як і тема, яка дуже часто піднімається, це те, що тривалентна і двохвалентна вакцина.
Зрозуміло.
Якщо ви також, напевно, знаєте, що от в Україні віддали трьохвалентну, хоча від неї вже всі відмовляються з наступного року. Знову ж таки, маніпуляція і непрофесійне тлумачення термінів і визначень. З наступного року весь світ переходить на двохвалентну вакцину тільки тому, що другий тип вірусу поліомієліту фактично ліквідований в світі. І щоб його не розповсюджувати далі, оскільки це жива вакцина, і там живі ослаблені, але живі віруси, другий тип вірусу з вакцини забирається для того, щоб не підтримати його циркуляцію в середовищі. Трьохвалентною вакциною користуються всі країни по сей час. В даному випадку мова в Україні йде про тип поліовірусу 1, тому він буде зберігатися далі у вакцині.
Зрозуміло.
Юрію Богдановичу, ще таке, от ми згадували зараз 2008 рік, і була ціла якась така компрометуюча кампанія проти вакцинації, тобто були якісь смертельні випадки, і дуже багато людей відмовлялися взагалі від вакцинування. Зараз в Закарпатті трошечки інакша ситуація, навпаки, батьки хочуть вакцинувати своїх дітей, нема чим вакцинувати. Загальна ситуація по іншим вакцинам, взагалі по щепленню, яка ситуація зараз в країні?
Ну, дякую, що ви також цю тему зачепили. Хочу знову ж таки вернутися до 2008 року і ще раз нагадати, що цей, так би мовити, випадок, летальний випадок, який був зафіксований, нібито пов'язаний з вакцинами, три комісії незалежних. Якщо я не помиляюся, дві національних, одна міжнародна, підтвердили, що ніякого зв'язку з вакциною цей нещасний випадок смерті підлітка у Краматорську не мав, а була зовсім інша причина смерті, а не вакцина. Тому дуже важливо цей меседж постійно пам'ятати, що вакцинація і вакцини, за визначенням ВОЗ, є одним з найбільших досягнень людства, найбільш безпечним способом профілактики інфекційних захворювань. Значно більше дітей, на жаль, в світі помирає від вакцинокерованих захворювань, ніж від потенційних ускладнень вакцинації. Вони є мізерними, ризики захворіти є значно більшими, ніж мати ускладнення від будь-якої вакцини. А далі ситуація з вакцинами, на жаль, залишається критичною по практично всіх вакцинах. А це, знову ж таки, відбувалося в силу того, що планування, закупівля і поставка вакцин відбувалася неритмічно. Не буду зайвий раз нагадувати, через які процеси Україна проходила рік тому і 2 роки тому. А, наприклад, політична, економічна ситуація була не найсприятливішою. Наші колеги минулого року мали абсолютно складні умови, щоб закупляти вакцину і планувати цю закупівлю. Наприклад, всіх на слуху вакцина БЦЖ, які, на жаль, минулого року не вдалося закупити в достатній кількості. При потребі 1 200 000 доз було можливість не фінансова, а фактична, тому що не було більше на ринку вакцини, купити тільки 100 тисяч доз, які були доставлені в Україну тільки в кінці травня місяця, які, звичайно, що регіони дуже швидко використали.
Не було вакцин.
Тому про це і мова йде. Нам потрібна система планування не тільки гроші. Гроші не найголовніше в даному випадку. Вони є, і уряд має чіткі зобов'язання і розуміння, що це необхідно забезпечити, але й планування процесів закупівлі, замовлення вакцини на багато років наперед.
Дякую. У нас час вже трошки виходить. Я би хотів, щоб ви звернулись до телеглядачів наших і сказали: закарпатці, вакцини безпечні, вакцини є, вакцинування не бійтеся, приходьте, або от скажіть своє слово.
Я однозначно можу рекомендувати всім батькам, у яких є діти до 6 років і 2 місяців, прийти в свої поліклініки і провакцинувати своїх дітей вакциною, яка є абсолютно якісною і безпечною. Це єдиний спосіб убезпечити ваших дітей від власне поліомієліту, від захворювання.
Це наш, я як батько можу сказати, це наш прямий обов'язок захистити наших дітей. Ми зробили все можливе, щоб інформація і вакцини були якісними і доступними. Вчора я провакцинував свого сина, якому 2,5 роки, а він підпадає під вікову групу. Перший тур імунізації пройшов успішно, наступних два також так само будуть. Тому я не маю застережень, я не тільки вірю, що вакцинація необхідна, я не тільки вірю, що вакцина якісна, я просто знаю, що вона необхідна, я просто знаю, що вона якісна. Тому всіх закликаю прийти і найшвидше зробити вакцинацію.
Дякую вам, шановні телеглядачі. Не хворійте, будьте здоровими. Дякую, Ігорю Богдановичу.
Дякую вам.
До побачення.